Зрозуміло, люди за поезією прийшли. П'ять, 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 два, один. Три, ні, два, три.
Он нашел все, что надо было.
Я вже думав, буде. Був. Зараз сюди виходить Леся Мудрак. Леся Мудрак. Правильно прочитав прізвище?
Сонце, нагрузки, бо вибух, вибух, жаги, динаміт, свистіння, шепіт землю кидає в піт, любовний регіт, ти нота, ре, я ночі гід, клич ніг, як голос трембіт, біда тіла, ні, карта бита, хід козирем вита, кров, кров свою шука, вивожу зі стайні твого лошака, шакал, мене між адамових ребер шукав, блукач з тобою міжвимірний скач, гонитва оголеності, лезо згори донизу і навпаки, губи, як полуничні вершки, смакуй, пліди мене такий, отак, звуки думок, мов космічний тартак, шквал, емоційний шал, груденята мої спокушав. Блуднице, яйце райце, моя душа дощі в очах. Не поспішай, ай, не поспішай, ай, не поспішай, ай, не по, не по, не по, не по, не по, не поспішай. Я не готова.